От в Росії треба готувати усе чоловіче населення до можливої мобілізації для війни із західними країнами, які на горизонті 3-4 років будуть готові напасти на Росію. Таку заяву зробив заступник голови комітету Держдуми з оборони Олексій Журавльов виданню «Абзац». За його словами, в Росії зараз достатньо добровольців, проте необхідно враховувати довгострокові загрози, які нібито походять від Заходу. Ну, коротше, якщо би ви, росіяни, не напали на Україну, то нічого б такого не було. А зараз, то, звичайно ж, можна говорити і лякати свого внутрішнього споживача нападом Заходу колективного.
Тим часом Білорусь набудувала нові фортифікації, і це все неподалік кордону з Литвою. Про це інформує білоруська служба «Радіо Свобода». Укріплення з'явилися на краю Госького військового полігону неподалік міста Гродно. Це 6 кілометрів від білорусько-литовського кордону та прикордонного переходу Привалка-Райгород. Укріплення можуть бути частиною одного з трьох вузлів опору, який рік тому Міноборони Білорусі обіцяло побудувати в Гродненській області.